Всім привіт, друзі, мої підписники мого каналу. Сьогодні я вам розповім, що в мене є на городі, як себе почуває капуста, всі овочеві культури. Все буду зараз розповідати. Вчора у нас був шикарний дощ, так що у нас буде, ну, не будемо ми поливати, і все буде добре. Прийшов я на город. Ось. Прийшов я на города. Зайдемо з цього боку. Підемо до огірків. Так. Огірки, друзі. Огірки зійшли. Ну, бачите, такі шикарні огірки. Вони, бачите, вже сходять. Кукуруза теж койде всходить. Ну, бачите, рядочки вже те, що ми раніше садили, Ніжинський сіяли, в четвертий раз він зійшов. Зійшов. Кабачок теж зійшов. Бачите, теж зійшов, буряк теж нормально. Вчора, сьогодні, ну, вечором лив дощ, вранці лив дощ. Ну, все добре. Кукурузка також вона всходить. Койде є, все добре. Капуста середня капуста вже не обробляється, вона вже велика. Білокринки немає. Білокринки немає. Вона вже крутить. Вона вже ось крутить головку, качан вже обробляти не можна. Категорично не можна обробляти. Вона вже буде, ну, вона вже буде так рости, жити. Вона підгодовується зараз коров'ячим настоєм. Півлітрова баночка настою на 10 літрів води. І підгодовують. Помидори сортом Перемога. Вони були проліковані від фітофторіоза, фітофтори. Один раз я бризгав фунгіцид. І названня є в спільноті, подивитись, друзі. І вони ось теж шикарні. Листова пластина темно-зеленого кольору. Немає ні пошкоджень, нічого, вони живі, здорові. Вже койде зацвітають, будемо ми їх підкормувати коров'ячим настоєм. Так же само пів літра на 10 літрів води. І підливаємо. Буде екологічний чистий продукт.
Ось о, наші помідори домашні. Зараз покажу поближче. Ось наші помідори домашні. Ну, вони ще, ну, ми їх для профілактики, я фунгіцидом пройдусь. Фунгіцидом пройдусь для профілактичних цілей від хвороби фітофтори я пройдусь один раз. Бачите, все так нормально. Да? Наша морква шантане, вона теж була підгодована аміачною селітрою один раз. 0,25 грамів на 10 літрів води і поливаєте. Вона підгодовується один раз. Ось, друзі, капуста, яку я там казав, я обробляю 35 разів. Та в попередньому відео мене хтось там і критикував, і засуджував, хватає раз. А там казали мені, там хватає раз, два і все, білокринки немає. Ні, це неправда, білокринка є. Зараз багато навали препаратів, які не справляються. Вони у цих одноразових пакетиках, вони просто негодні для використання. Вони погані, вони неякісні. От чого ти травиш 35 разів? Ти раз побризкав, вона як була, ця білокринка, так і є. Другий раз, третій, четвертий раз, поки не знайдеться нормальний препарат від білокринки, інтексід. Да, там, ну, різна, поки ти не натрапиш на нормальний. Тоді, звісно, можеш і два і три рази. Ну, а так виходу ж нема. І зараз я не травлю, я попав на нормальний інтексід, назва Енджо, він справився з білокриночкою хорошо. Так що ми ще раз покропимо, будемо наблюдати. Так що можу навіть не травити 35 разів. Ну, і вона буде як середня, така сама розміром, як середня капуста, буде закручувати головки, тоді ми вже не будемо травити, не можна. Тоже була підкормлена азотною селітрою аміачною 0,25 на 10 літрів, і ми поливали. Ну, ось, друзьки. А зараз вона вже підживлена вже коров'ячим настоєм на нормальних умовах. 0,5 коров'ячого настою на 10 літрів води. Горох. Горох уже наливається, стручки є. Зараз покажу. Стручки є, бачите, стручки є. Отож я її підживлював і кормив, і все, да.
Ну так, не вспіваю, друзі, розповісти вам, ну, по всіх культурах окремо я не вспіваю, бо і туди треба, і туди, і туди, і назад. Зараз, ну так, мій весь город. Зараз я піду покажу вам ще перець. Ми прийшли на перець. Друзі, солодкий червоний перець. Бачите? Росте 10, ну, більше 10 рядків, бачите? Оце, що ми висаджували його. Ну, бачите, це наш перець. І ще в мене додався баклажан. Сорт теж не пам'ятаю. От так, бачите, оце у нас такий перець. Теж був підгодований на аміачною селітрою. Ось недавненько перед дощом. І будемо ми його кормити коров'ячим настоєм, натуральним. Отакий ось перець. Що, друзі, будемо завершувати відео. Всім приємного перегляду. Пишемо, ставимо лайки, пишемо коментарі, підписуємося на мій канал. Все буде Україна. Ну, такий в мене город. Одна сотка землі, багато чого можна виростити. Бачите? На Дніпропетровщині маленький город, одна сотка. Ну, для переселенця хватить. Бачите? Ну так, все є. Все, що потрібно, все є. Що, друзі, підписуємося на мій канал, ставимо лайки, ставимо дізлайки, підписуємося. Все буде Україна.